Друзі, всім привіт! У нас тут початок вересня, то на календарі, але по факту досі триває літо, тепла спекотна погода. Виїхала тут по-домашньому катнути. До мене двоюрідна сестра приїхала в гості на тиждень. Посадив її на вільчик, покажу наші околиці. Вона востаннє, мабуть, катала декілька років тому, ще в Ізюмі. Це Аліна. Ви її на моєму каналі вже могли б бачити, якщо дивитеся всі мої відоси минулого літа. Я коли в Канів приїжджав, то вона мене там зустрічала. Посадив її на свій леончик, опустив трохи сідло і вперед поїхали. Зараз покажу наш прекрасний ліс, але допоки туди поїдемо, треба буде подолати трохи піску. Так що пощастить, вона гепнеться на пісок. А не пощастить, то проїде все по ситуації. Так, ну що, як перше враження?
Стрёмно.
Нічого, ми сьогодні кілометрів 20 проїдемо, небагато. Для першого разу буде норм.
Я помню, як на твоєму горному велике в Ізюмі гепнулась через переднє колесо. І після ого, тяжело.
І що?
Ой, і після того у мене страх. Виїхала.
Ай, в нос щось залетіло. Давай, їдь, їдь. <laughs> О!
А там ти.
Я що буду по піску їхати? Я з піска ось з'їхав сюди. А ти сама в пісок лізь. Та можна їхати, тут нормально, тут його небагато. Сідай, крути педалі.
Я вот тут сейчас пройду.
Я взагалі в контакті педалі <laughs> і виїхав ось в капцях по-домашньому. Не планував сьогодні знімати відос, то все спонтанно вийшло. Навіть не знаю, чи буду його викладати чи ні, але підзніму на всяк випадок. Раптом щось з цього вийде і виставлю. Оце у нас же ліс такий починається. Ай! До речі, ви його також могли бачити, коли я їхав на перший симпозіум. І ось дорога була не в піску, а тут були після дощів майже суцільні калабані. Десь проїжджав, десь доводилось вільчик переводити.
А зараз через посуху калабанів нема, є пісок. Так, там далі ліс то закінчується. Отам закінчується вже ліс. І нам туди і праворуч поїдемо в інше цікаве місце в лісі. Тут поки він листяний, він мені не дуже подобається, хоча він гарний. А мені більш до вподоби мішаний ліс. Там, де поєднуються хвойні породи дерев із листяними. Все, можна їхати. Погнали. Чи може тебе тут сфоткати? На дорогі. Зараз буде фотосесія. Чого ж ми погнали на великах кататися? Ну так кататися захотілося, як фотосесію устроїть. О, та ти що, це ж айфон! О! Зараз як нафоткаю. Як там воно гарно сфоткать. Хай буде отак. А там потім поглянемо, що з того вийде. Перші фотографії зробили. Їдемо далі.
Ідемо.
Йдемо. Та тут можна їхати, тут дуже нормально, тут піска майже нема. Це горобина. Погнали.
Погнали.
О, поїхала. І я сідаю теж буду їхати. Так, як то залізти? О! В тапочках і на контактних педалях то треба ще роздуплитися, як їхати. Так, там пісок, а я його об'їду, спробую об'їхати. Отак о. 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 Доганяй. Все. Пісок йде ліворуч, а ми повертаємо праворуч. Ганяй.
Клас, я їду!
Нам прямо.
Ага.
Покатайте по нашим чагарникам, по нашим хащам. То ця дорога мені чимось нагадує Ізюм, як ото їдеш луки, і так за поворотом так виїжджаєш, і там уже Дінець тече. А тут виїжджаєш і нічого нема. Поля.
Прямо?
Да, поле.
Сюди.
Красиво.
Ага, тут людей, походу, городи. Щось було посаджено, але вже прибрали. А там далі кукурудза. І нам туди за кукурудзу треба об'їхати по периметру оці городи. Довольно, на велик всілась. А тут же такі місця починаються. Цікаві, перспективні, грибні. Якби була погода дощова, грибочки були 100%. Ну, тут маслючки, біленькі можна знайти, я думаю. А якщо осінь дозволить своєю погодою, то може сюди і завітаю в пошуках грибів. А зараз нема сенсу лазити, бо сухінь стоїть пусто.
А що це?
Пісочок. Так, нам прямо. Там далі прямо-прямо, а потім треба буде повертати.
Направо, налево.
О, яблучка які цікаві. Так. Прямо і ліворуч.
Сейчас тут.
Ага. Так, треба буде по цій ще дорозі проїхатися, бо я по ній не їздив, але схоже, що вона може в село привезти. А ми повертаємо ліворуч, і тут починається така краса. Ліс. Справжні поліські, подивіться, які ялини, сосни, берези. Мішаний ліс такий прекрасний. Що таке? Кого? Наш тебе фоткай? <laughs> Сама себе фоткай. Селфі роби. У нас перерва на фотосесію. Не перемикайтеся, далі буде. Ще трішки пофоткалися. Їдемо далі. Дивимося по сторонам. Милуємося таким от гарним лісом. І досі ще ніхто у нас не впав. В піску загрузали, але не впав. Ух ти, яка молоденька ялиночка.
От такий гарний тут ліс коло мене. Вже в попередніх відео, там де я по гриби їздив, по ягоди, неодноразово робив наголос на тому, що обожнюю отакий мішаний ліс, там, де ростуть ялини. Я думав, переїхали ми на південь Житомирщини і вже тут такого лісу не буде. Але ні, він є. І він чудовий. Нам не туди. Там дороги нема. Нам треба от сюди. Так, виїжджаємо. О! А в полі вже соняха прибрали. Бо в соняхи нема. Ага. Ми тут з Андрієм як були, то тут росли соняхи. А вже соняхів нема і поле вон до горизонту розстелилося. Гарно як.
Сонця нема, запах.
Ну да, це вчора чи позавчора їх прибрали.
Не вспіла, треба було тут.
Що таке? Завтикало? Нічого буває. Треба тренуватися правильно падати. Це тільки репетиція. А там далі розложишся. Буде веселіше. Давай. Крути. Казала, що їздити не вміє, забула, як їздити. Буде впадати. Нормально, наче пхне. Соняхи нікого не лишають байдужими, навіть коли їх нема. Все одно гарно.
Дуже гарно, дуже гарно. Я живий, поїхали далі.
А це одразу видно, що городські в село приїхали. Ліс ніколи не бачили, поле ніколи не бачили. Все треба сфоткати. Як то? На сафарі приїхала. Аліна там десь поїхала, а я зупинився вам показати отаку красу. Дивіться, ожинка росте. І такої багатенько тут. Ось о. Але через те, що поряд поле, то вона вся в пилюці і треба мити таку одразу. Гамати не найкращий варіант. Але нещодавно, десь 2 дні тому, батьки ходили до лісу і назбирали 5-літрове відро такої ожинки. І мама зварила варення на зиму. Смачне таке. Ось ще вона росте.
Там вон далі трохи яблучок є. Можна в лісі автономно цілком жити. Їсти є, що ягоди, фрукти, грибочки, може, скоро підуть. Тваринки якісь бігають, стрибають, повзають є. Єдине, що води нема тут поряд, хоча ставки не так вже й далеко, то можна там води роздобути. Та суперовий ліс. А ось це навіть не ожина, це малина. Тут. Да, це справжня дика малина. Клас. Їдемо далі. Що таке? Не їдеться.
Ми тільки вже проїхали, і я до сих пор не устала.
<laughs> Скільки ми приїхали? 2-3 км.
Це вже прогрес.
Скільки приїхали, я не знаю, 2-3 км приїхали.
Так.
Проїхали. Тепер повертай нам сюди.
Угу.
Я знаю коротку дорогу. А ліс який гарний тут, молоденький. А пахне як. Ех, були б дощі. Можна було тут полазити, гриби понаходити, щось пошукати. Але дощів нема, грибів теж нема. Я ось їду, заглядаю і їх не бачу. А оце соняхи ще не скосили, вони ще є. І зараз будемо їхати через поле соняхів. Дорога прямо через соняхи проходить. Теж гарно, вітряно. І соняхи вон туди. І соняхи аж до горизонту йдуть. І нам їхати вон туди під оту гору, що видніється.
Надо буде тут остановитися. Дуже красиво.
Давай станемо.
То може на обратном пути ми также будемо їхати?
Ні.
Давай тоді привал.
Velogeograf два рази одною дорогою не їздить.
Тоді привал. Дуже красиво.
Проїхали 500 метрів, втомилися, треба відпочити, зробити фото. Це як ми ще з собою не взяли, щоб погризти, поїсти, треба було брати пальник газовий, балончик, миски, коротше, їжу, тут кухню розбивати, влаштовувати, щось смачненьке готувати. Не один раз, а таке кожні 500 метрів влаштовувати привали, щось готувати, перекусувати.
Мабуть, наступного разу так і зробимо. Проїжджали поле, таку яблуньку побачив. Це маленькі такі яблучка. І багато-багато їх обліплено. Цікаво, що воно. Їстівні чи не дуже. Так ось їстівні можна нарвати додому на компоти чи на варення, або насушити. Треба спробувати. Пахне яблуками. О, ой, ні, <laughs> варення з нього не буде. Така кислятина. Фу-фу-фу. Треба інші яблука шукати. Погнав я далі. Бо там ще Аліна загубиться, десь поїхала, ні, вон стоїть. Походу я контент пропустив. Ти що, впала? А як там навернулась? Там дорога рівна була.
Там ото якраз узеньке таке місце, щоб проїхати, і у мене велик соскочив.
Блін, не засняв. Давай ще раз пади, щоб я засняти успів.
Я більше туди не поїду.
Що, там далі буде цікаве місце, можна буде ще раз впасти. Ти хочеш, бери камеру, не вимикай, веди постійну зйомку, аби впіймати момент. Починається небезпечна ділянка дороги. Невеличкий спуск, пісочок. Ану, ану, ану. Та не тормози ж ти.
Я не торможу, я загрузла.
Там піска нема. Мені оце їхати по піску, знімати лівою рукою, кермувати, гальмувати не дуже добре. Класно на Україні їдеш, одною рукою керуєш, ногою гальмуєш. Супер, оце понавидумувало таких вільчиків зовсім незручних. Так, треба з Ізюма діду в Україну забрати. О, поїхали. Оце подивіться, ліс такий гарний і такі люди, свині, сміття сюди вивозять. Невже не можна щось придумати? Я думав, ліс чистенький, гарненький. А ні, куди там все одно якась купа сміття десь знайдеться. Якась свинюка насмітить. Так, нам туди. <laughs> О, я засняв, я засняв!
Аж тапочок злетів.
П'яточка моя.
Є. І це все на рівному місці. Жодної ямки, ніде нічого, треба просто розвернутися. Нормально все?
Я думаю, що травма буде, мать.
Чого?
О,
Додому приїдемо і одну сіточку зробимо.
а якщо доїдемо. О, не можу на п'яточку стати.
Нічого. Ти той, на носочках крути.
Зараз трошки хай это.
Може, льот проложимо?
У тебе що, є льод?
А то що де ми в лісі льот знайдемо? Треба зайчика або їжачка знайти, в них спитати, може у них там <laughs> льоду трохи є.
Поїхали.
Поїхали. Стартуй.
О,
Ну, все нормально.
носочками крутить.
Як наче й не падало. Зупинилися біля ставочка. Пару кадрів сфоткали. Подивилися на воду, на жаб. Аліна п'ятку в холодній воді потримала, бо щось <laughs> болить трохи. Каже, не може на п'ятку стати. <laughs> Покатались.
Покатались з братиком.
Коротше, треба їхати й одну сіточку ставити. А на ставочку гарно. І там он моторний човен чи катер, як там воно називається, людей катає. Красиво. Що, погнали назад?
Да.
Додому лікуватись.
А мене вже мухи садяться, <laughs> це поганий знак.
Мухи знають, куди сідати. Повернулися ми вже в наше село. Зробили маленьке коло через ліс, коло ставу. І будемо крутити додому. Бо щось п'ятка реально болить. Думав, поїдемо більшим колом через сусідні села. Там на інший став заїдемо, але щось не пощастило сьогодні. Що поїдемо додому Полікуємось. А завтра, може, катнемо до іншого ставу. Що тобі, як покатушка?
Дуже красиво, дуже класно. Якби я ще була більш удачніша, то було б взагалі отлично. Але трошки замахалася.
Ну, за привички 10 км проїхатися. Нормас. Отак. Люди на велосипеді давно не катали, все одно захотіли покататися. Трошки покаталися, трошки впали. З ким не буває, то дрібниці, але все одно. Стільки емоцій, стільки світлин на згадку. Ще відос цей зліплю. Я думаю, довгим він не буде. Але якщо вийдемо ще наступного разу, там до іншого ставу, то може щось там і додасться в тривалість відео. Ну, вам дякую, що ви його подивитесь, чи вже подивилися. Всім гарного дня, чи гарного ранку, чи гарного вечора. Підпишіться на канал, хто не підписався, поставте вподобайки, залиште коментар і всім до побачення, до нових зустрічей.